Майже шістдесят відсотків громадян вважають, що мобілізація є необхідною, оскільки без неї Україна не Україна буде окупована Росією. Центр Разумкова, да, такі опитування навів. А сорок відсотків опитаних вважають, що мобілізація призведе лише до нових жертв і не наблизить перемоги чи підписання. І тут знову от, от фішка ця мирної угоди. Розумієте, от бачите, mm-hmm. тут оці сорок відсотків, отут можна говорити нам три передачі з нашим потенціалом провести, да?
Так.
Значить, нові жертви не наблизить перемоги або підписання мирної угоди. Давайте ми прокоментуємо ці сорок.
А я, наприклад, не ці сорок. А мені цікаво, вони ж вибирали варіанти відповіді.
Угу.
Тобто хтось їм так сформулював варіант відповіді. І отут в мене питання, а для чого? Е, в мене нема жодних підстав запідозрити центр Разумкова в нерозумності. Там якраз працюють цілком розумні інтелектуальні люди. Питання, е, нащо ці люди так роблять, і от чи розуміють вони, з чим граються?
От дивіться, мобілізація вкрай необхідна, оскільки без неї Україна буде окупована Росією. Я так розумію, наскільки ви згодні чи не згодні з наведеними... О! Бачите, наскільки ви згодні чи не згодні з наведеними твердженням. Я просто знаю там купу людей з центру Разумкова, і знав, і знаю. Та там намагаються все ж таки рівневі відповідати. І тут, бачите, варіант. Мобілізація вкрай необхідна, оскільки без неї Україна буде окупована Росією, он п'ятдесят дев'ять і вісім, да, згодні.
Ну, шістдесят відсотків, так. Да.
Мобілізація призведе лише до нових жертв і не наблизить перемоги чи підписання мирної угоди. Бачите, сорок відсотків. Ну, от бачите, так, це їх формулювання, так.
Мені тут важливо, що тільки кожний п'ятий, да, на жаль, це, це аж кожний п'ятий, але все ж таки лише кожний п'ятий е, саме зовсім не розуміє зв'язку між мобілізацією та окупацією.
Да.
Що насправді вибір от саме такий простий – мобілізація або окупація.
А двадцять вісім відсотків це ж навіть кожен третій фактично, да? Мобілізація призведе лише до нових жертв і теж важко відповісти. Так, пане Євгене, до речі, mm-hmm. до вас як до професіонала, як ви там, яка ж ви говоряща голова? Ви е, аналітики дійсно в матеріалі. Скажіть, а от коли людина говорить, да мені важко відповісти, я не визначився, в мене немає позиції, в мене немає точки зору, я не знаю, що вам сказати. Скажіть відверто, це, ну, ну як людина в нинішніх умовах може не визначитися?
Я, я, я думаю, що насправді ця людина не хоче показувати свою позицію.
Не хоче показувати.
Та, я думаю, що, але знову ж таки, отут я не соціолог, тут я думаю, що тут, тут цікавіше було б дійсно з кимось із них. Між іншим, навіть це б вартувало, я думаю, окремої передачі, запросити когось саме з професійних соціологів, щоб розповіли, зокрема, про психологію, от, е, що, як, е, е, психологічні мотиви, як, люд, як людина, власне, вибирає ці варіанти відповіді і так далі.
І як сформулював? Ага. Угу.
Але взагалі ви підняли дуже цікаву тему. От е, останнім часом явно е, є такі певні інформаційні зусилля підготувати нас до зли...
Я стільки соціологів знав, царство їм небесне, і Бекешкіну, і е, Хмелька, і Ілька Кучеріва, пан Паніотто, е, думаю, теж би розставив би крапки над «і», ну ми спробуємо, звичайно, тому що як формулюється запитання, чи можна щось таке змінити для того, щоб просто отак от перекроїти?
підготувати нас до зливу, можна сказати.
Це ж, це ж професія, це ж, це ж нюанси, ви, ви праві, дякую за ідею, пане.
Та, да, я, я, до речі, бачу зараз от дуже цікаві маніпуляції довкола соціології. От перше мене якраз так трошки насторожило якраз оце е, е, Ну, оце не скажу, що дослідження, а та публікація, на яку ви зараз посилались в «Дзеркалі тижня».
Так, так.
Чому я кажу, що публікація? Бо не було ніде опубліковано саме повного звіту про дослідження Центра Разумкова, а повний звіт передбачає детальний опис методики.
Так.
Замість цього ми бачимо газетну статтю, в якій не описується методика дослідження, але одразу даються його результати, як нібито позасумнівні, і далі йдуть вже одразу, при тому йдуть редакційні коментарі, трактування, тлумачення цих результатів. Ну, така собі історія, але далі було ще веселіше. Далі було опитання, опитування дійсно дуже професійне, зроблено КМІСом.
Так.
От там якраз детально описана методика, от дуже детально.
І похиб, похибка там статистична, і...
Дуже, да, не тільки, ні, похибка, до речі, в Разумкова вказана, ну, що є, то є, але е, я, я до того, що дуже детально описана методика і спеціально сказано, що е, питання дуже хитро комбінували, щоб люди могли, щоб, лю, щоб виявити реальне бачення людини, от, а не те, що вона би хотіла сказати публічно.
Е, є, є, так.
От, дійсно, і в соціологів є такі от е, подковирчасті варіанти, як покомбінувати питання.
Ага.
Е, цікаві результати дуже. Але далі з'являється купа публікацій, де результати оцього опитування, зробленого по дійсно такій хитрій інноваційній методиці, порівнюються з попередніми опитуваннями КМІСа, які робились по стандартній методиці, без оцих всіх хитрих штучок.
Так.
І соціологи самі в цьому не винні.
М.
Вони чесно описували методику і тоді, і тоді. Але дехто з журналістів просто взяли і от подивіться, яка динаміка, подивіться, як змінились погляди в людей.
Як тут зростає, а тут...
При тому, що це порівнюються дані абсолютно різних, по суті, досліджень.
Ага. Ні, ну це, це, це вже маніпуляція, це вже технології, ви ж знаєте прекрасно.
Це, да. Так от, до чого я кажу, що ідуть маніпуляції, і ці маніпуляції явно спрямовані на те, щоб підготувати нас до якоїсь дуже неприємної для нас нібито мирної угоди. От чому я кажу нібито, бо Росія категорично не зацікавлена в реальній мирній угоді. От оце дуже важливо нам розуміти. Тобто е, є багато таких е, інтелектуальних обговорень, от фінський варіант, корейський варіант, є, ну наскільки вони для нас погані, що ми при цьому втратимо? Байдуже. Важливо, що нам цей варіант ніхто насправді не пропонує.